Я сам с Донецкой области, э, было очень тяжело выбраться. Я, кстати, был активистом Майдана. Вот. После Майда- Майдана я приехал к себе домой, и ди- я увидел дикое количество э, людей, которые э, изображают из себя местное население. Вот. На самом деле это э, ростовские титушки в этом самом. Э, Понял, что оставаться дома опасно. Вот. Э, с- За, то- из-за то, что я гоняли меня, э, из-за того, что я был на Майдане и чуть не убили. Вот. По всем лесам, по всем этим самым. Вот. э, Территория вокруг города была уже тогда, еще никаких боевых действий не было, а она уже была заминирована на подходах, вот, от бендеровцев. Вот, короче, я прошел два минных поля, а потом прозрел в этом самом. Меня гоняли всю ночь. И, кстати, в Грабово, я был в Грабово, попытался в лесом уйти. Вот, не получилось, потому что везде, на мотороллерах, куда в этом самом, по мобильной связи друг с другом связываются. Э, Это кошмар, конечно. Был я и под Краматорском, и под Славянском. Я живу, как говорится, на пожертвования, как это самое. Мне помогает один человек. То есть это о- о- очень тяжко в Киеве, этот самый, мне сейчас. То есть я приехал, у меня э, ни копейки денег. И все, все те деньги, которые у меня есть в кармане, м, это все то, что мне человек помогает. И все.
Хотела, чтобы страна больше помогала, ну не страна, а правительство, да, обращало внимание. И насчет организаций, которые э, как будто работают, да, а как будто и не работают. То есть их очень сложно найти, то есть людям сложно обратиться, и то есть э, находят помощь только те, которые имеют какие-то связи в Киеве, у которых есть родственники, есть друзья и тому подобное. А те люди, которые вот просто приехали, да, им э, как бы есть какой-то приют, но это очень сложно все, ну, все очень сложно организовано.
Я понимаю, что у нас есть э, люди, э, как промоутеры, кто, которые э, действительно помогают, но это обычные люди, как и мы, студенты, которые свои же деньги собирают, как бы, и из-за того, что у нас сейчас цены там в два раза поднялись, все равно люди как-то что-то где-то экономят и, и друг другу помогают. Но это, это плюс в том, что у нас все-таки люди, есть осталась человечность и какие-то чувства, все-таки патриотизм, это радует. И молодежь, хоть старики э, часто говорят, что молодежь вообще безнадежная и нету никаких чувств, это неправильно, потому что есть разные люди и наглядные примеры, и в общественном транспорте можно увидеть.
Відносно е, переселенців з АТО і з Криму, м, е, я, на мій погляд, е, думаю, що е, на перших порах е, жінок, е, дітей, е, безробітних, е, пенсіонерів нам потрібно приймати і їх переселяти, е, розміщати, е, давати їм можливість е, м, таке від цього стресу, е, захвату е, російського е, монстра цього путінського е, спастись. А от е, чоловікам, яким е, дієздатні, які е, зобов'язані е, захистити свою державу, треба формуватися м, в батальйони самозахисту своєї держави і е, іти і звільнювати е, від нападника е, свою рідну землю.
Что касается переселенцев, я считаю, что государство должно помогать в этой теме, но э, так как у нас есть сейчас агрессия с наших северных соседей, м, не всегда я думаю, что это возможно. В первую очередь это должна быть материальная помощь и информационная помощь, потому что некоторые люди даже не знают, куда обращаться, в какую сторону им идти, э, в каком направлении, где это можно все это узнать, даже где эту помощь можно получить. Если есть материальная помощь, они даже не всегда знают, где ее можно получить. Главное тут еще информационное, довести это все людям э, через социальную рекламу, может быть, через какие-то э, плакаты и так далее.
Я считаю, что государство должно помогать переселенцам немножечко больше. Возможно, они не могут сейчас вплотную заняться этим вопросом, но хотелось бы, чтобы людям помогали, потому что большинство людей, которые находятся в зоне АТО, которые находятся в Донецке, в Луганске, они беспомощные, им нечем помочь, они там находятся вот в самой горячей точке. И хотелось бы, чтобы просто немножечко больше люди уделили этому внимание, чтобы они обратили внимание на то, что они здесь живут, у них здесь все хорошо, а там у людей практически ничего не осталось. И хотелось бы, чтобы им больше помогали, чем сейчас есть. Да, им помогают, никто не отрицает. Я сама вжу- живу в Харькове, и у нас есть места, где могут приютить этих людей, где могут их накормить, где могут поселить их. Но все-таки хотелось бы немножечко больше, потому что мы одно целое, мы большая страна, и хотелось бы, чтобы люди все-таки больше чувствовали друг друга и помогали.
Считаю, что те люди, которые действительно хотят остаться украинцами и жить э, в Украине, оставаясь на украинской территории, то э, ну, им сложно, мне кажется, очень, э, потому что они лишились своих домов, э, своей стабильной жизни и, э, и просто нестабильно сейчас себя чувствуют, хотя э, вот обычные люди, народ, он очень э, сочувствует, помогает, э, пытается как-то м, решить их жизненные проблемы.
Мабуть, держава повинна створити якісь центри, якісь е, оце, благодійні організації по наданню матеріальної допомоги, створення нових робочих місць для переселенців. Але у держави зараз дуже багато і інших, якби важливіших питань. У, у нас на першому місці йдеться питання про мир чи війну, зро- це розумієте? Так що я не можу якби за це їх дуже сильно критикувати.
Ми, е, влада, а це весь український народ корінний, який проживає на території України, е, дав е, повноваження виконавцям влади, е, які повинні виконувати функції. А це сюди входить і житло цим людям, які покинули свої домівки, вони повинні були подумати, куди людей розселити, а є у нас куди. Треба подумати, куди. Не обов'язково в містах. Може, хто хоче до землі. У нас в селах дуже багато є будівлі, які не використовуються. Потім дітей розмістити, навчатися. Обіцяли безкоштовно, значить, треба безкоштовно знайти. Є гроші, є гроші. Хай вони виконують свої функції. Є гроші. Транші получають, куди воно розкладається? Іде бюджет, розглядається, закладаються кошти. Значить, повинні дітки навчатися і в школах, і дитячі садочки відвідувати, і е, закінчувати вищі заклади. Так що хай виконавці влади не скидаються ні на кого, тому що ні волонтери, ні український народ, цей, який зараз проживає тут, на цій території, ці питання вирішити не може. Вони можуть тільки тимчасово надати житло, там, е, одягнути, е, поїсти дати. А це все повинні використовувати наші виконавці влади. Так що, будь ласка, шановні виконавці влади, ми звертаємося до вас, допоможіть, допоможіть людям, які потрапили в біду.
Наверное, было бы лучше, если бы в соцсетях было больше всякой информации, по которой могли бы обращаться, узнавать много, помощь, может быть, попросить какую-то.
Ну, было бы хорошо, если бы в каждом городе был какой-то соццентр, в который мы бы могли обратиться беженцы из разных городов за помощью.
По поводу переселенцев, мое мнение, что государство должно больше обеспечивать э, граждан, потому что э, на данный момент э, той полной безопасности никто не гарантирует обществу. И люди, попадая в сложную ситуацию, не, не могут ни на кого рассчитывать. То есть государство полностью должно брать во свои, в свои руки власть и помогать людям, потому что это в первую очередь люди нашей страны, люди нашей нации. И нужно помогать.
Отношение у меня к переселенцам двоякое. Те, которые люди переселились сюда, я считаю, что нужно помогать и государству, и людям, потому как в такой ситуации может оказаться каждый человек. Но двоякое в том отношении, что те, которые остались люди, очень больно смотреть на то, что они идут голосовать, и далеко не надо ходить. У меня, возможно, будущая сваха, они ходили, голосовали и на референдум, и мне тяжело их переубедить. У них своя позиция, почему они на нашу армию укры говорят, мы с восхищением, они с пренебрежением. Те, кто патриоты, надо помогать. Есть просто люди, которые попали в эту ситуацию, например, с детьми. И, ну, ну, то есть, если брать э, патриоты как таковые, которые были на Майдане, то я считаю, что донецкие, не принимавшие участие в этом абсолютно, может быть, только единицы какие-то, то свой вклад э, в это тоже нужно сделать, потому как встречать э, э, Россию и целовать им ручки, было очень больно на это смотреть. И достаточно много молодых людей там было. Ну, я не знаю, насколько это правильно. И понимаю, что и надо помогать, и, и некоторым и не надо помогать.
Объединиться всем людям и э, начать жить сестринско-братским союзом, оказывать пом- помощь друг другу, не нести зла, помочь чем только можем, ну всем. Если есть излишки жилплощади, принимать людей по мере возможности. Есть возможность материально помогать, есть возможность вещами помогать. Ну, чем только можно, лекарствами, вещами. <laughs> Жить объединенно вместе дружно, пребывать в любви и в гармонии. Это я всех людей планеты призываю, не то что киевлян, а всех. Тогда мы возвысимся выше, и нам высшие силы тоже будут помогать.
Ми повинні підтримати їх морально. Держава повинна, на мою думку, представити переселенцям місце роботи, дати роботу. А переселенці повинні цю роботу виконувати, цю хотіти виконати цю роботу. Потім по-другому не може бути, тому що е, на одного працюючого, чи на одного працюючого зараз приходиться, я не знаю, там два або три пенсіонера, а ще переселенці, яких треба кормити, то це, я думаю, це дуже накладно і держава цього не видержить. Треба самому хотіти. Де їм жити? Для цього треба, повинно бути у держави Запасні, ну, є е, будинки відпочинку, є лагеря літні, є лагеря зимні. І там треба, щоб самі переселенці обустраювались, допомагали державі обустраюватися, тому що надіятися, що держава все зробить, ми будемо так відпочив... ми будемо ждати, що нас повинні хтось за це відповідати. Я не, не думаю, що це буде правильно. А друге, я би, я би хотів сказати східні, людям, які переселяються. Ми винні. Ми винні в тому, що там таке зробилось, бо тому що там не було, не було проукраїнської політики держави, не було. Там була політика з Росії для пересел... для, для ж, ж, населення схід... східного регіону. І там ніколи не, не було проукраїнської е, політики держави. І тому так і, так і сталося. Вони вважали, що вони головні, що в них вже столиця Донецьк, що це ж чуть ли не то, столиця, який там Київ, там, вони ж головні. От це само, само, сам підвищена, як кажуть, самомнение на русском языке, на русском, потому что всю жизнь работал и жил, и работал, и писал все время на русском. Вот поэтому лучше укладывается, что завышенное самомнение о ихней, о їхнім, по їхнім, за їхнім особистостям. Тому ми маємо таку роботу зараз.
Я хочу сказати, що у нашого зятя батьки з Макіївки, тому він зняв їм тут житло. Звичайно, це не тільки матеріальна, це моральна поміч, тому що люди дуже себе погано почувають, вони почуваються, знаєте, ніде, зараз ніде, нема, батьківщини немає, вони не розуміють, що їм робити. Але я думаю, що у цьому сенсі треба обов'язково створювати центри. Центри помочі житлом, центри помочі одягом, навіть їжею. Це повинно бути дуже централізовано. Вони повинні почувати себе тут захищеними. Не ви хтось там, а як ви. А вони повинні почувати, що вони часть нашої України, часть нашої держави. Я дуже в цьому впевнена, я просто бачу це по нашим родичам. Вони дуже вдячні, що вони тут. Я, я вважаю також, що крім центрів матеріальної помочі, обов'язково повинна бути психологічна така допомога. Також центри, вони мають куди подзвонити. Людині інколи хочеться просто вилити ці емоції або просто поділитися. Тому такі центри обов'язково повинні бути. Обов'язково. Центри матеріальної і, звичайно, психологічної помочі.
У зв'язку з подіями на сьогоднішній день, на мою думку, кожен з громадянин, який насправді переживає та хвилюється за свою країну, повинен увійти в положення та бодай щось найменше зробити, ту ж саму хлібину передати чи ще щось. Людське розуміння елементарне повинно бути присутнє, оскільки ті люди, які не змогли взагалі виїхати з таких областей, зокрема як Донецька, Луганська та взагалі весь Схід, дуже шкода та якомога хочеться, щоб швидше це все закінчилось. Держава старається, щось хоче зробити, але це все балачки, потрібно дійсно чіткі рішення та дії.
Каждый из нас быть доброжелательным и относиться так, как к самым своим, ну, близким или тем, кто является согражданами нашими, само собой. Что касается государства, оно а, должно сделать все, чтобы этим людям было хорошо, то есть материально обеспечить их квартирами, жильем и помогать всячески, чтобы они акклиматизировались у нас.
У нашій країні зараз складні часи, дуже багато проблем і, звичайно, проблеми із переселенцями. Дуже чудово, що і волонтери, і держава мають змогу допомогти, але я думаю, що, можливо, це і не в повній мірі. Самі переселенці, які приїжджають до нас, вони всі хочуть чомусь розміститися у дуже великих містах. І, звичайно, що не все так просто із цим питанням. Можливо, потрібно е, звернути більшу увагу діткам і людям похилого віку, а е, молоді чоловіки, жінки повинні шукати роботу і допомагати усій країні злагоджено і для загального добра. Наприклад, у нас у Кагарлицькому районі є реабілітаційний центр. Він знаходиться у невеличкому селі Кузьминці на двадцять місць у школі. І збираються його закрити до тридцять першого грудня. Зруйнувати, звичайно, дуже просто, але скільки душі і сил вкладено в цей центр. Допомагали і люди, і міська влада, і е, також міжнародна організація італійська. Ми жили цим центром, дуже багато реабілітували діток із кризових сімей. І ось тридцять першого грудня сказали все, все закінчується, шукають роботу працівники і е, нічого більше не буде на цьому місці. Саме найкраще зруйнувати, але ми можемо допомогти і переселенцям. Наприклад, Діткам двадцять місць, чудове приміщення, чудові умови, річка, ліс, працюють усі у школі, навчаються, діти всі дружні. Тобто можемо допомогти переселенцям. На двадцять місць можуть розраховувати, і ми могли прийняти. Тільки до кого звертатися і хто б нам допоміг у цьому питанні.